З Юрієм Камельчуком, народним депутатом України, фракція «Слуга народу». Пане Юрію, вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, а це відчувається серед наших депутатів, серед наших урядовців, врешті-решт серед наших політиків, наскільки ми важливі, не тільки нам Сполучені Штати важливі, а наскільки ми важливі для них?
Я спробую розширити контекст трошки до того, як сприймають Україну у Європі, як ставляться до допомоги від Сполучених Штатів європарламентарі, звичайно, що всередині України серед депутатів Верховної Ради, але я би не обмежувався тільки депутатами Верховної Ради, і ми можемо також зачепити контекст регіональної політики, обласних рад, місцевих рад, тому що все це дуже близько, особливо тим, хто спілкується з військовими, які безпосередньо на фронті, і вони відчувають результат від цієї допомоги.
Будь ласка.
Ну так от, звичайно, Сполучені Штати є партнером номер один Україні в захисті з приводу постачання власне зброї. Є інші важливі наші партнери, але по об'ємам, по цифрам вони партнер номер один. Це чудово розуміє і Європа, яка спільно в НАТО зі Сполученими Штатами, і європейські країни прекрасно розуміють, що вони залежать від Сполучених Штатів, в тому числі в військово-промислового комплексу. Тому недаремно Джо Байден згадував, що те, що буде напрацьовувати зараз нове озброєння в Сполучених Штатах, це і робочі місця. І ще він згадав такий вислів, як арсенал демократії. Тобто це якраз те, що важливо для Сполучених Штатів – захищати власну демократію і бути головним хорошим поліцейським для всього світу, для стримування, для балансування, в тому числі серед тих основних ворогів, які ви називали зараз. Тобто умовних ворогів поки що, тому що немає прямого протистояння, але тим не менше це економічне і, можливо, що переросте в військове. Тепер переходимо до України. Звичайно, що ми розуміємо, що Сполучені Штати для нас, окрім того, що головний військовий партнер, то це ще й той партнер, який реально може впливати на решту країн, на решту політичних лідерів, які спільно зі Сполученими Штатами зараз допомагають Україні, в тому числі у фінансовому плані, закривати наші бюджетні дірки. А це безпосередньо далі рухається в регіони і в міста, тому що бюджет України зараз, на жаль, економікою не покривається. Тому, звичайно, що Сполучені Штати, вони в контексті і оборони, і фінансової частини для нас той партнер, на кого можна спертися, а ми для Сполучених Штатів скажімо так, з фінансової точки зору, можливо, це буде звучати трішки жорстко, але проект демократії, який може вдатися.
Угу.
Навіть можна сказати, що стартап демократії, і ми можемо повторити і перевершити успіх як Ізраїлю, так і Сінгапуру. Тому що на даний момент економіка наша досить маленька, вона набагато менша, ніж компанія Apple чи Microsoft, загалом спільна ціла країна. І тому, якщо дивитися на економічну складову цього проекту допомоги від Сполучених Штатів, від всього світу, то ми маємо шалений потенціал для того, щоб показати більший результат, ніж Ізраїль і Сінгапур разом взяті. Якщо ми справді перейдемо на рейки прозорості, на рейки демократії і відповідальності.
Так, це насправді ми всі на це сподіваємося, що ми врешті на ці рейки перейдемо. Цікаву інформацію ви сказали стосовно об'ємів, ну, якщо порівняти український наш потенціал, власне кажучи, якщо зараз порівняти там бюджет України з компаніями комерційними, які ви назвали, Apple. Власне кажучи, про проект демократії, якщо ви справді вважаєте, що можна порівнювати українську економіку, стан України на сьогоднішній день, враховуючи війну, з тим, що відбувалося в тому ж Сінгапурі чи в Ізраїлі?
Порівнювати можна з тим, що ми маємо дуже обмежені фінансові ресурси, і ми ще досі маємо великі залишки корупції всередині системи, яку треба далі виборювати, тому що це звичка думати, звичка діяти і звичка заробляти для когось.
Угу.
Це маємо ми повністю викинути зі свого життя. Це те, що зробили, власне, в Сингапурі. А якщо говорити про Ізраїль, то тут дві інших хороших звички ми можемо від них перейняти. Це країна стартапів, як всі її називають, тому що шалена кількість людей видумує щось нове, в тому числі враховуючи обставини війни, інженерія, комп'ютерна техніка і так далі, все дуже потужно розвивається. А друга річ – це те, що залучені до оборони абсолютно всі здорові мешканці країни. І про це часто говорять наші українські військові, зокрема з одним з них, який служить в ГУРі, ми спілкувалися, він займається інженерною частиною, хоча в цивільному житті він був архітектором, дизайнером, інженером для багатьох цікавих, дуже комерційних проєктів, і тому його знання пригодилися в тому числі в армії. Проте він готувався до війни довго, до повномасштабного вторгнення, до особистої його участі, я маю на увазі.
Угу.
Фізично готувався, морально готувався. І зараз він каже, що Невідомо, який буде сценарій, зрозуміло, що наскільки затягнеться. Можливо, перемога буде швидко, нехай би так воно і було, але враховуючи різні обставини, краще нам бути готовим більше. Психологічно, морально, фізично, технічно, розуміння, як виживати навіть в різних життєвих обставинах, де б ми не опинилися.
Тобто, якщо вже казати вашими словами, Україна – це стартап демократії, то і ми не маємо зараз навіть уяви собі, ну, що ми 100% впевнені в успіху цього стартапу. Якщо ми не впевнені, чи можна тоді казати, що наші партнери, Сполучені Штати, в цьому впевнені? Теж не певні, ну так же ж. Але тим не менш, ми чуємо, що українське питання, воно постає на американському рівні, причому серед демократів, республіканців є певні баталії політичні на цю тему. Давайте згадаємо спікеріаду, яка зараз відбувається там, і це теж в тому числі Україна згадується постійно. Джо Байден, він називає Україну зараз, що Україна, вона важлива для нього особисто, для Сполучених Штатів, що це інтереси Сполучених Штатів. Отже, можна сказати, що такої уваги до цього стартапу за весь час існування демократичної України не було. Тобто ми не можемо програти.
Це правда.
На нас дуже велика ставка зараз робиться.
Я абсолютно з вами згоден, але ставка має бути не на нас, а ставка має бути в нас самих всередині на те, що ми досягнемо успіху. Я з вами не погоджуся в тому, що немає віри в нас всередині, в країни, в те, що у нас все вийде. У нас є ця віра, тому люди повертаються до Києва, до Харкова.
Віра є, віра є, віра є. Так.
Так, і ми точно впевнені. Єдине, в чому ми не впевнені, це як швидко нам зможуть допомагати наші партнери. Тому що ми чудово усвідомлюємо, що могло би бути більше і швидше різної зброї, але її або немає, або вона не надходить через різні причини чи суперечності в політикумі різних країн. Тому що одні країни бояться, що їм на випадок чогось не вистачить, інші країни думають про те, що це надто великі якісь витрати.
Угу.
І з точки зору того, що в Сполучених Штатах тема підіймається, ну вона підіймається в усіх країнах, які якимось чином дотичні до допомоги для України і використовуються в політичному контексті.
Угу.
Ми це бачили на польських виборах. Що стосовно того, що Сполучені Штати роблять, давайте теж відверто говорити. Тема війни в Сполучених Штатах під час виборів піднімається далеко не вперше. Якщо проаналізувати останніх 100, а може й більше років, то кожних 20-25 років якийсь потужний військовий конфлікт у світі відбувається, де Сполучені Штати беруть безпосередню участь різним способом. Тому це не вперша історія, нам треба прийняти це просто як факт і частина політичного життя Сполучених Штатів в даний момент.
Пане Юрію, і давайте ще поговоримо про... Є такі багато маніпуляцій, я думаю, ви теж чуєте. На чому базуються такі маніпуляції? На тому, що от ми кажемо з вами, кажемо, з експертами кажемо, з політиками розмовляємо, з військовими розмовляємо. І у нас думка одна, що Україна зараз набуває своєї суб'єктності. Вона стає гравцем і не тільки в нашій регіональній політиці, а і на світовому рівні. Але якщо зараз там почути іншу точку зору, так би мовити, я зараз не буду казати, кому ця точка зору належить, то може скласти враження, що це не ми граємо, а нами грають. Наприклад, в американські вибори. От переможе Україна, значить тоді Байден стане президентом. Не переможе Україна, ну тоді, значить, Трамп стане президентом. Оце маніпуляція. Давайте спробуємо її зруйнувати. Що тут не так?
Ну, дивіться, світ насправді не є настільки простий, як його деколи малюють. Можна багато робити асоціації з різними відомими нам іграми, наприклад, спортивними, наприклад, футболом. Чи можна сказати, що тренер маніпулює командою? Частково так, тому що підказує, як гравцям грати. Але в кожній команді
Тобто Джо Байден наш тренер. Ви зараз про це кажете?
частково, можливо, ні, не зовсім. Але у нас є в тому числі головний гравець, капітан команди.
Угу.
У нас зараз президент.
Так.
І є гравці безпосередньо, які активну роль відіграють. А є люди, які їх готують, які їх тренують, які їх годують, вдягають і так далі, і так далі, і так далі. Тому це не є однорідна якась гра, що хтось тільки кимось може маніпульовувати і грати у світі. Ми всі досить залежні один від одного. Хтось більше, хтось менше, хтось більше проявляє цей ресурс. І зараз Україна стала справді більш суб'єктною через власну сміливість.
Угу.
Власне, сміливість і свободолюбивість, бажання здобувати і утримувати свободу – це те, що найбільше вбачають наші іноземні партнери і друзі з різних країн. Вони зараз надихаються нашим прикладом того, як ми боремося за цю свободу і як ми при своїх обмежених ресурсах стримуємо настільки потужного ворога. Так, частково потужність цього ворога була переоцінена шляхом пропаганди світової, але тим не менше ми продовжуємо працювати над тим, ми показуємо далі дуже потужний, сильний приклад власними діями, власне. Тому говорити про те, що нами хтось маніпулює, я не погоджуюсь. Чи залежимо ми від допомоги інших людей? Так, залежимо.
Угу.
Але ми і приносимо для цього світу дуже багато користі. Я можу перелічити зараз, але це не в цьому ефірі, сотні винаходів, які були українцями винайдені за багато років. Я можу перелічити мільйони людей, які зараз допомагають тимчасово утримувати чи вирощувати економіку інших країн. Впевнений, що вони повернуться. І я можу зараз говорити також і про те, як зростає військово-промисловий комплекс за рахунок, в тому числі, нових розробок, які з'являються в українських реаліях війни.
Або продовжуємо говорити і про те, скільки продуктів харчування ми постачали і продовжуємо постачати, і можемо це робити. Але це далеко не все, що може робити Україна. Потенціал далеко ще не весь відкритий.
І повертаючись все ж таки до Сполучених Штатів, але вже не про Джо Байдена, а ми зачепили Трампа. Я навіть не про нього зараз хочу запитати, тому що по великому рахунку Трамп не дуже розуміє, хто є президентом Туреччини. Це його проблеми, хай він сам цим розбирається. Про інше. Є такий собі Ілон Маск, який на початку цього тижня назаявляв речі, які, ну, я не знаю, як до цього ставитися. Він закликає зупинитися світ, тому що може початися Третя світова війна, і каже, і давайте віддамо Росії територію України, і тоді вона заспокоїться. І це маніпуляція, і це впливає на американців, і це впливає на нашу підтримку Сполучених Штатів.
Звичайно, ну, Ілону Маску я можу тільки поспівчувати в обмеженості його мислення. Не знаю, що саме повпливало на цю обмеженість і що саме додало розбещеності до його виховання. Мені здається, що він в певний момент втратив оцю от лінію між реальністю і якоюсь грою, яка йому вдалося одного разу з допомогою інтернет-компанії.
Угу.
Використавши ці гроші, він пішов далі грати в більші трошки ігри. Він забув про те, що космічні технології він взяв від українця Корольова. Він забув про те, що взагалі комунікація між людьми бажано, щоб будувалася на якихось базисах поваги. Він виявляє постійно до когось неповагу, а тепер ще й втручається в політику, ніколи не взявши жодної відповідальності в своєму житті за управління. Я не кажу про великі команди, бізнесами він управляв і управляє, а за безпосередньо життя людей. Його цілі завжди були комерційні, тому його і заяви, я думаю, що містять абсолютно комерційний характер. Чому? Тому що його замовлення оплачується в тому числі певними спонсорами зі Сполучених Штатів і інших країн, і які можуть йому диктувати ці слова і ці меседжі, які він транслює. Тому швидше за все він в тому числі певний виконавець. Так, він не політичний лідер, але він політично впливова людина, тому що може впливати на великі маси.
Зрозуміло.
І він може бути рупором, на жаль, не завжди розумним.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу», зараз був з нами на прямому зв'язку.